Продовжуємо. Зараз у нас блок, який називається «Як зробити своє ОСББ ефективним». Роман Бондарук і його доповідь «Муніципальна програма підтримки ОСББ і термомодернізаційні кредити».
Доброго дня, шановні колеги. Я перепрошую, але не доїхала моя флешка, і сьогодні я буду виступати без презентації. Я думаю, що ви почуєте з голосу і візьмете до уваги те, що я розкажу. Ще раз представлю, звати мене...
Але презентацію ви перешлете, і ми розішлемо всім учасникам.
Так, обов'язково. Я ще раз представлю, звати мене Бондарук Роман. В першу чергу, напевно, я голова Ради голів міста Луцька, член виконавчого комітету Луцької міської ради та депутат минулого скликання Луцької міської ради. Ви знаєте, я хотів би розпочати свою доповідь такими гарними словами. Я хотів би розпочати свою доповідь такими гарними словами відомого американського бізнесмена ХХ століття Генрі Форда, що сила і дух Америки в єдності. Тому в першу чергу ми повинні зрозуміти, що наше з вами завдання сьогодні об'єднати власників квартир для того, щоб створити і управляти своїми будинками. Потім наше з вами завдання об'єднати голів ОСББ в Раду голів будь-якого міста. Потім наше завдання Раду голів об'єднати з органом місцевого самоврядування та з державними органами влади. Скажу на нашому досвіді, що тільки, напевно, я переконаний в тому, що наш успіх міста Луцька в зв'язку з тим, що ми зуміли якраз об'єднати зусилля голів ОСББ, органів місцевого самоврядування та державних органів влади. У 2011 році мене обрали головою Ради голів ОСББ міста Луцька. В нас на 2011 рік було створено всього-навсього в місті 40 ОСББ. Але це, напевно, був якраз такий старт для того, щоб ми дали подих місту для подальшого створення ОСББ. Ми почали збиратися два рази на місяць, обговорювати проблеми в місті, так, що робиться в нас з ОСББ.
І якраз в одному з обговорень ми вирішили створити програму розвитку ОСББ міста Луцька. І в 2011 році ми створили програму розвитку ОСББ міста Луцька, обговорили її в широкому загалі разом з органами місцевого самоврядування і прийняли на сесії Луцької міської ради. Що вона передбачила? Ну, найголовніше, зрозуміло, що це фінанси. Там було впроваджено співфінансування 80% з міського бюджету і 20% самі власники квартир мали на будь-які капітальні ремонти. Але, напевно, я думаю, що не це не саме головніше. Ми передбачили в цій програмі, що гроші з міського бюджету будуть виділятися тільки на капітальні ремонти, де створені ОСББ. Ми заборонили видавати гроші з міського бюджету на будинки, ну, по типу імені комунальної власності. Також ми передбачили в департаменті житлово-комунального господарства відділ сприяння ОСББ, де була відповідальна людина, яка від самого початку, там, від рекомендацій там, ініціативним групам до завершення, до зборів, до призначення голови ОСББ, все допомагало якби, ну, початківцям. Зрозумівши, що і ця програма не дасть такий ж поштовх, так, і не дозволить модернізувати наш житловий фонд, в 2013 році ми створили ще одну програму, яка називається про відшкодування відсоткової ставки по залученим кредитам. На той момент, це був 2013 рік, ми передбачили подвійну облікову ставку Національного банку України. Сьогодні вона відшкодовує 25% по залученим кредитам. Сьогодні кредитний портфель наших ОСББ більше 10 мільйонів гривень. У нас є сьогодні приклади повністю модернізованих будинків від початку, від даху, інженерних мереж, ліфтів, утеплення, встановлення і т.п. Ми сьогодні можемо ствердно сказати, що в нас є будинки, які економлять до 70% теплової енергії. Якщо, ну, я наведу приклад, якщо спочатку будинок, де не модернізований, споживав там до 200 кВт на метр квадратний енергії на рік, так, то сьогодні ми зменшили це до 80. Іншого шляху, якщо ми не доведемо людям і не скажемо, що в першу чергу, напевно, вони мають думати, ну, як вони хочуть жити і як вони мають модернізувати свої будинки, іншого немає. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що Органи місцевого самоврядування та держава повинні створити тільки інструменти для того, щоб допомагати власникам квартир. Сьогодні насправді вже є прекрасні інструменти. Сьогодні переді мною був доповідач з Агентства держефективності. Це, напевно, сьогодні один з таких найкращих державних органів, які допомагають якраз ОСББ і енергоефективності взагалі в цілій Україні. На жаль, хочу констатувати, наше міністерство, яке мало нам допомагати, ну, дуже сьогодні, дуже слабенько нам допомагає. І сьогодні ми якраз маємо опору в Агентстві держефективності. Я думаю, що іншого шляху, як створення ОСББ і ну, сьогодні закон передбачає 417 не тільки створення ОСББ, але і вибір там собі управляючого, іншого шляху в нас немає. Що сьогодні тільки ми зможемо модернізувати і зменшити споживання енергії. Тому що я думаю, що сьогодні наше завдання номер один для всіх, так, зменшити споживання енергії в країні. Тому що ви знаєте, що сьогодні це проблема, ми змушені сьогодні закупляти в нашого ворога. Тому шлях тільки на зменшення енергії. Ви знаєте, я хотів би завершити свою невеличку доповідь такими прекрасними словами українського діяча ХХ століття В'ячеслава Липинського, що ніхто не побудує нам держави, крім нас. А хто такі ми? Ми ті люди, які проживаємо на цій землі. І тільки ми вправі собі вирішити, як далі нам жити. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую. Нагадаю, це Роман Бондарук, муніципальна програма підтримки ОСББ.